Тільки що ви бачили, відпрацьовувались тактичні прийоми по наземним засобам. Відпрацьовувався удар французькими бомбами «Хаммер». Зараз основним завданням нашої бригади є відбиття авіаційного нападу противника, це літаків, безпілотників, також ракет. Ми постійно тренуємося на симуляторах та авіаційних тренажерах. На даний час кількість авіаційних тренажерів недостатня, але вони дають достатньо непогану підготовку для льотного складу. Деяка кількість наших льотчиків зараз проходить навчання за рубежом і перенавчаються на нові літаки. Той льотний склад, який залишився, відбиває напади противника. Ми працюємо з іноземними засобами, авіаційними бомбами, це як американського, також французького виробництва. Ми чекаємо, коли прийдуть наші перенавчені льотчики, і нам стане набагато краще робити свою роботу. Це літак, на якому я виконував тільки що польоти, ще радянського виробництва, але за своїми технічними характеристиками не, він не в змозі в повному обсязі виконувати це завдання. Це обмеження по швидкості, це обмеження по ракетному озброєнню, також по радіолокаційному озброєнню. Якщо прийдуть нові літаки еф шістнадцять, я розумію, що це будуть не самі нові модифікації, а саме не самі нові блоки. Але е, ми маємо надію, що ми переломимо хід цієї війни. Ми вже її переломили, але війна не буде так довго тримати. Хотів би ще додати те, що окрім самих літаків, нам потрібні і додаткові засоби. Це такі системи, як АВАКС, які будуть стояти на окремих літаках. І якщо буде можливість, будуть стояти окремими блоками на самолітах шістнадцять виконувати ту ж саму задачу. На даний час є велика проблема з російськими кабами, які працюють по нашій передній лінії. Якщо появляться літаки з блоками або окремо літаки АВАКС, ми зможемо збивати на самих подступах. І тоді нашій піхоті буде набагато краще, краще буде нашим військам.
На другий день повномасштабки Валентин Коренчук разом із В'ячеславом Єрком першими вилетіли на захист столиці. Рушили курсом на Київ на висоті сто-двісті метрів, звідки добре видно обриси майбутнього проспекту Повітряних сил і весь урядовий квартал міста. Саме в серце столиці на висоті п'ятдесяти метрів летіла пара російських грачів.
Було очевидно, що ворожі Су двадцять п'ять ідуть з повним боєкомплектом. Пара українських Міг двадцять дев'ять отримала наказ на знищення. Перший ворожий борт збив В'ячеслав Єрко, за другим у напрямку до центру Києва мчав «Бджоляр». Валентин Коренчук проявив максимум майстерності та професіоналізму, нав'язавши ворогу так званий «собачий бій». Він витиснув ворога за межі міста, максимально притис його до землі і фактично розчавив. Російський пілот втратив керування і врізався в ґрунт. Це був унікальний повітряний бій українських пілотів, як і сотні інших боїв наших асів. Авіаційна спільнота просить присвоїти Валентину Коренчуку на псевдо «Бджоляр» звання Герой України посмертно.
Льотчик повинен виконувати свою роботу в повітрі, і якщо так склалося, що він гине, він повинен гинути в повітрі, а не на землі.